Після заметілі взялись до прибирання. Завали снігу у Вишгороді розчищають з 5-ї години ранку. Здається, місто прибирають всі. До цього долучають снігоприбиральну техніку та двірників з лопатами. Прибирають сніг навіть зовсім маленькі. Майстер комунального підприємства «Благоустрій-Вишгород» пані Євгенія звітує, всі сили кинули на боротьбу зі снігом. Втім, скаржиться, не вистачає ані техніки, ані прибиральників.
Два трактори і піскорозкидувальна машина, і одна грузова машина КАМАЗ. Це все, що ми маємо. І ще виділили нам так Бродвей, який буде допомагати прибирати пісок під бордюрами.
Чистять від снігу як проїжджу частину, так і тротуари. Хоча на все місто задіяно лише 35 прибиральників. Один з них, Віктор, працює з 8 години ранку до 3 години дня без обіду. Каже, роботи багато, а ось грошей зовсім мало.
За такі копійки ніхто не хоче працювати. Ну, 4500.
Крім того, і мешканці міста часто створюють прибиральникам проблеми. Недбалі водії паркуються, де заманеться.
Воно машину кинуло, стоїть там неділями та машина, а убрати сніг не можемо.
Думки мешканців Вишгорода щодо якості прибирання розділилися. Одні нарікають, інші цілком задоволені.
Ходила в аптеку «Доброго дня». Там навіть то не то, що не почищено, там такий слой льоду, там можна вбитися.
Сьогодні ранком вже ми вийшли в 8 годин з дитиною в садочок, то вже було все убрано. І колія не маленька, а дуже широка, тобто удобно розминутися і не треба заходити навіть в сніг.
Майстер комунального підприємства «Благоустрій-Вишгород» виправдовується. Роботи дуже багато. Одна людина не в змозі розчистити територію, яка за нею закріплена. Традиційно найчистіше у центрі. Складно прибрати приватний сектор, туди снігоприбиральна техніка не завжди може заїхати.
Люди не узгоджують свої, так сказати, городи, і вони виходять просто на проїжджу частину.
Для того, щоб повністю очистити місто від наслідків минулої заметілі, необхідно більше тижня роботи. Однак синоптики знову прогнозують сніг найближчими днями. Тож побажаємо комунальникам сил і терпіння. Галина Камінська, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».